Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную пограти в одну цікаву гру, а саме, з чого виготовлений посуд. Дітки, дивіться уважно на картинку посуда і скажіть, оберіть, з чого він виготовлений. Наприклад, ось такий чайничок заварний. З чого він виготовлений? Зі скла, з кераміки чи з дерева? Давайте подумаємо, з чого ж він виготовлений. Так, вірно, заварничок виготовлений з кераміки. Молодці. Погляньте, гарненькі різнокольорові стаканчики. Як гадаєте, вони виготовлені з паперу, металу чи пластика? Ану, дивимось уважно, уважно. Так, молодці, з пластика. Вони ще називаються одноразові стаканчикові пластикові. Ой, а це сіто. Дітки, завдяки нього наша мама просіює борошно з бабусями, коли щось випікають. Воно виготовлено з дерева, папіру чи металу. Як гадаєте? Так, молодці, воно виготовлено з дерева. Гарненький чайничок. Малята, з чого виготовлений цей чайничок? Зі скла, пластика чи кераміки? Як ви вважаєте? Давайте уважно подивимося. Так, вірно, зі скла. Ось такі гарненькі різнокольорові виделки готові з паперу, пластику чи металу. З чого їх виготовляють? Так, напевно, так само, як і одноразові стаканчикові пластикові. Теж з пластику їх зробили. Добре, молодці, гарненько ви знаєте, з чого що виготовляють. Далі ось такі червоні гарні тарілочки. Їх виготовили з кераміки, скла чи дерева. Ану, давайте подумаємо уважно, уважно. Так, вірно, їх виготовляють з кераміки, з глини, так є ще така. Далі що ж у нас? Стаканчик. Погляньте уважно, з чого він виготовлений. Дивимося, з папіру, дерева чи пластика. З чого ж цей стаканчик виготовили? Так, цей стаканчик виготовили з дерева. Є теж дерев'яна у нас посуд. Тарілочка ось така гарненька, виготовлена з металу, скла чи папіру. Ця тарілочка екологічно чистий продукт. Її виготовили з папіру. Молодці, ви все знаєте і правильно відповіли. Так, погляньте, які гарні столові предмети. Їх виготовили з дерева, металу чи пластику.
Цими предметами ми користуємося щодня, коли сідаємо їсти. Так, саме ці предмети виготовлені з металу. Дітки, ви молодці, чудово знаєте, що і з чого виготовляють, і знаєте, деякий посуд як називається. Дякую вам, мені було дуже гарно з вами погратися. До побачення!